Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене для вас така прогулянка в такому місті. Хочу показати вам мою улюблену люпинову доріжку. Так я її назвала. Ось зараз йду близько 6 ранку. Ось так цвіте у нас конюшина. Прямо йдеш, а її так багато-багато тут. Ось так от виглядає така алейка, яку підкошують. Стелиться туман над водичкою, зійшло сонце. Прямо як гало навколо сонця, і відображується воно в воді. І так туман яром, туман долиною. Як в нашій пісні співається, а в мене над водою. І ось такий ранок, свіжий-свіжий. Хоча у нас дуже, дуже жаркі дні, до 30 градусів, і вигоріла трава у багатьох людей. Різко буквально, але цвіте конюшина, цвіте конюшина. І зараз вам покажу люпини. Цікаві, до речі, квіти. Дуже цікаві. Їх так само багато по всьому світу росте, і вони скидають насіння своє, яке визріває в таких от гарнюсіньких, як квасолинки вони там маленькі, лахматенькі. І ось сьогодні, коли отак пливе туман над водою, і ось такі люпинові алейки, і з одного боку, і з другого боку. І отак дивишся і думаєш, неможливо пропустити цю мить, щоб її не зафіксувати, щоб вона продовжилась. І ця мить продовжиться в моєму відео. Вон, подивіться, як гуляє риба. Яка риба? Ого, яка риба. От розгулялась риба. Ти подивися.
Да, тут гарна рибалка. Сонечко піднімається все вище. Я бачу це гало навколо сонця, навколо місяця. Я впевнена, що і ви також бачите його, тому що це явище, яке ми стали спроможними бачити, тобто наші очі фіксують його, оці переливи такі кольорів. І ось люпинова алейка веде нас куди? По конюшиновій такий конюшиновий килимочок. О, пташечка, ти чого тут? Ти поранена, бідненька, не може летіти. А що з тобою? Ховається. Я тебе не буду турбувати, не хвилюйся. Пташечки тут часто б'ються між собою. І он знов риба така гарна. Якщо випригне, то ми побачимо її. Вона так випригує високо. Дуже гарна така, величезна. Просто я насолоджуюся цим конюшиновим килимочком, по якому я йду. І ось такі люпинові гарні узбіччя у мене. І ось тільки-тільки сонце починає підніматися, і вже і пішло тепло. А ми продовжуємося крізь кожну мить, яку ми живемо з вами. Ми просто є саме продовження, і цей процес настільки захоплює. І правда, я ось дивлюся, оцей ранок для мене, квіти для мене ростуть, бо я їх бачу, тому для мене. Не тому, що персонально мені хтось це виростив, правда? Це природа. Але я це бачу, значить, це для мене. І весь світ, коли ти його бачиш, він для тебе. Через то кажуть, що все ти бачиш через призму своєї уваги. Ось така краса. Інколи ми бігаємо, бігаємо крізь оці моменти і не бачимо нічого, бо ми зайняті. Ось. Отак от. Доброго ранку!
А цікаво те, що да, от тут уже визрівають насінинки, а поряд ось тільки цвіте, тільки зацвіла. Люпини взагалі дуже ніжні квіти. Вони дійсно цвітуть, квітнуть на диких полях. От, качечки полетіли, полетіли вже. Риба гуляє, трава повигорала при самій воді і створює такий прошарок, як золотий. І ось тут живе безліч, безліч просто різних тваринок. І ось вам люпинова алейка на конюшиновому килимочку. Ми з вами прогулюємося вранці і бачимо, як розкішно гуляє риба. Вона просто виплескується з води, виплескується, радіє тому, що живе. Хоча буде дуже спекотний день, вода впала тут майже на метр, буквально за тиждень. Ого, ого, як розгулялася. Нічого собі розгулялася рибка. <laughs> Боже, я так навіть не думала, що це вона так буйно грається. Ух ти. Правильно, так і треба жити. Так і треба жити. Дуже-дуже з великим розмахом душі, щоб у неї крила виростали. Ось зелені свята у нас. Ось у нас повнолуння. Ось у нас в розквіті буяє зелень, конюшина гарна. І все це для нас, для людей, щоб ми були щасливі в тому, що живемо. Всім бажаю здоров'я, здоров'я, радості. Нехай це відео наповнить ваші очі красою вранішньою. Он як бурлить. Це так риба гуляє. Ого, яка. Та, нічого собі, скільки це вона важить, та риба, раз вона так, такі всплески робить. Он доріжка вже сонячна. Ой, ми з вами ще й доріжку сонячну побачили. Дивіться. Боже, яка краса. Ух ти. Райдужна. Я не знаю, чи передає камера, але гало це, воно й на воді видно.
Такі райдужні розводики навколо сонячної доріжки. Ох ти! Ось такий вам величезний привіт від мене сьогодні. Нехай ваші очі наповняться радістю, спокоєм і впевненістю в собі, радістю від того, що живеш і можеш це бачити. Всього найкращого, друзі, до нових відео. До побачення!